Артем Довбик нарешті забив дебютний м'яч за Рому, а Єгор Yarmoliuk міг вирішувати в матчі з Манчестер Сіті. Це ПроФани, шоу про європейський football для усіх фанатів. Мене звати Дмитро, і сьогодні ми коротко пробіжимося по головним новинах українських легіонерів. Почнемо з Італії. Артем Довбик таки забив дебютний м'яч за Рому в матчі проти Дженоа Руслана Малиновського. Артем відкнув м'яч в ворота після хаосу в штрафному майданчику. Оцінка за матч 6,8. Артем відіграв 80 хвилин, після чого його замінив Шомуродов. Проте це не врятувало Рому, адже вона зіграла в нічию. Де Россі ж взагалі був вилучений після надмірних емоцій. Загалом в Роми після 4 турів 3 нічиї та 1 поразка, поки без перемог. Довбик зіграв в кожному з матчів римлян. В матчі Манчестер Сіті Брентфорд, який закінчився перемогою Сіті 2-1, Єгор Yarmoliuk вийшов з заміни на 84-й хвилині, замінивши Дамсгора. Український півзахисник ледь не відзначився наприкінці матчу, проте м'яч пролетів повз ствір воріт. За інформацією FlashScore, на оцінку футболіст не награв через ту обмежену кількість хвилин, яку він отримав на футбольному полі. Нагадаємо, що це перша поява Єгора на футбольному полі в рамках АПЛ цього сезону. В попередніх матчах він так і залишався на лаві запасних, хоча в матчі Кубка футбольної ліги український хавбек відіграв 90 хвилин проти Колчестра. Оцінка 6,9. Віталій Mykolenko відіграв лише 26 хвилин проти Астон Вілли. Українець зазнав ушкодження, а матч закінчився поразкою Евертона 3-2. І це при тому, що Евертон починав цей матч з двома забитими м'ячами. Перед цим Віталій відіграв всі матчі Евертона в АПЛ та один матч в Кубку футбольної ліги проти Донкастера, де навіть віддав асист. Олександр Zinchenko не потрапив до заявки Арсенала на матч з Тоттенгемом в рамках північно-лондонського дербі. Причина – травма литкового м'яза. Терміни відновлення невідомі. В цьому сезоні Олександр відіграв 69 хвилин в першому матчі проти Вулверхемптона, оцінка 7,2, та 11 хвилин проти Брайтона. Конкуренти українця на позицію лівого захисника – це Тімбер та Калафьорі. Також на цій позиції може відіграти Якуб Ківір. Челсі на виїзді здолав Борнмут 1-0. Нкунку забив з передачі Джейдона Санчо, який став гравцем матчу. Михайло Mudryk ж відсидів увесь матч в запасі. В цьому сезоні АПЛ Михайло відіграв лише тайм проти Вулвергемптона та 17 хвилин проти Кристал Пелас. В старті ж український вінгер виходив лише в обох матчах кваліфікації Ліги конференцій проти Сервета. Результативними діями не відзначився. Схоже, саме в таких турнірах Mudryk буде й добирати свої хвилини, адже після переходу Нето, Санчо та Феліша пробитися до стартового складу буде вкрай складно.
Андрій Лунін знову просидів в запасі матча Реала з Реал Сосьєдадом. Мадридці перемогли 2-0 з пенальті, забивали Вінісіус Жуніор та Мбаппе. В цьому сезоні Андрій на поле ще не виходив. Нагадаємо, що нещодавно український голкіпер підписав новий контракт з Реалом до літа 2030 року. За інформацією порталу Defensa Central, він отримуватиме 4,5 мільйона євро за сезон, що вдвічі більше, ніж він отримав до того. Проте ця сума все ж таки менша, ніж те, що отримує Тібо Куртуа, адже він отримує 9 мільйонів євро на рік. Віктор Tsygankov вийшов в старті Жирони в матчі проти Барселони, який закінчився перемогою Барси з рахунком 4-1. Віктор відіграв 69 хвилин та був замінений Доні Ван де Беком. Оцінка за матч 5,9. Загалом в Tsygankov за Жирону в цьому сезоні вже один гол та один асист в матчі проти Осасуни. Анатолій Трубін відіграв матч проти Санта-Клари в рамках чемпіонату Португалії, який закінчився перемогою Бенфіки 4-1. Оцінка за матч 6,5. Анатолій здійснив один сейв. Роман Yaremchuk відіграв 30 хвилин в останньому турі чемпіонату Греції за Олімпіакос. Оцінка Романа 6,6. Результативними діями, на жаль, не відзначився. Загалом за 4 тури чемпіонату Греції Роман відіграв 68 хвилин та забив один м'яч. Назарій Русин не потрапив до стартового складу Сандерленда на матч проти Плімута. В цьому сезоні чемпіоншипу український нападник відіграв лише 47 хвилин та отримав одну жовту картку. Микола Кухаревич відзначився забитим м'ячем в матчі Прем'єр-ліги Шотландії проти Сент-Джонстона. Оцінка нападника за матч 7,7. Він також потрапив у символічну збірну туру. Нагадаємо, що Микола Кухаревич перебуває в оренді шотландського клубу Хіберніан, куди його віддав Свонсі, що виступає в англійському чемпіоншипі. Раніше він же також відзначався за Хіберніан в матчі Кубка Ліга проти Селтіка. Арсеній Батагов після переходу до турецького Трабзонспора ще не виходив на поле, зокрема й в останньому поєдинку, де його команда зіграла в нічию проти Бешикташа. Едуард Соболь ще також не зіграв жодної хвилини за французький Страсбург в рамках Ліги 1 цього сезону. Контракт українця розрахований до кінця червня 2026 року. Лехія Гданськ перемогла Радом'як 1-0, а українці Желізко, Хлань, Царенко та В'юник вийшли в стартовому складі, проте не відзначилися результативними діями. Ще один українець, голкіпер Богдан Сарнавський, провів матч в запасі. Після 8 турів Лехія Гданськ іде на 15-му місці в польській екстра-класі. Це були новини українських легіонерів. Вдячні за перегляд. Підписуйтесь на ПроФани. Нехай щастить!